Всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про крипту, і я наведу знову ж таки декілька важливих аргументів, чому не варто на сьогодні продавати ефір, чому не варто продавати свою альту, якщо ви її тримаєте сьогодні в портфелі, а варто все-таки зараз трішки, мабуть, заспокоїтися і е, максимально постаратись утримати свої активи і їх не віддати. Ми з вами сьогодні проаналізуємо декілька е, таких метрик, показників, подивимось за кулісами, що там відбувається. Е, а саме е, відкритий інтерес до ефіра, тобто наскільки він цікавий для е, людей, щоб торгувати цією монетою, тобто кількість лонгів, шортів, також подивимося кількість ліквідацій лонгів, шортів, ну і ще декілька цікавих показників. Тому давайте будемо приступати і почнемо із того, що ефір сьогодні у нас тисяча п'ятсот дев'яносто, і він дуже гарну таку дорогу зробив із чотириста, і сьогодні от якби це доволі пристойне падіння. Останній час це було в період двадцять другого року. Тепер давайте конкретно, що у нас з вами на графіку. Зверху це е, графік ефіра, посередині це funding rate, тобто це м, винагорода, яка виплачується або тим людям, які сьогодні тримають лонги, або людям, які тримають сьогодні шорти. І е, одна сторона платить іншій стороні. Тобто, якщо виникає дисбаланс, тобто дуже багато сьогодні, більше сьогодні е, лонгів, аніж шортів, то ті, хто тримають лонги, платять комісію, винагороду шортистам, щоб збалансувати оцю всю історію. Якщо на сьогодні більше шортів набрано серед учасників ринку, а лонгів менше, то шортисти платять лонгістам ось цю комісію за утримання своїх позицій. І це доволі така важлива і цінна для нас річ, тому що коли йде перекос в якусь одну сторону, то ми розуміємо, що сьогодні, ну, мабуть, дороговато. Це не означає, що от якщо зараз пішов перекос, то прямо зараз тренд закінчиться. Ні, але це вже для нас є сигнал, що ціна вже є доволі дорогою. А, і сьогодні що тут відбувається? Тобто зеленим ми бачимо постійно, здебільшого, платять винагороду все-таки люди, які тримають лонги, платять шортистам. Ну, це нормальна річ, тому що люди все-таки більше в лонг беруть позицій, аніж в шорт. І шортистів дуже короткий період, що їх дійсно було більше. Але для нас більш важливо побачити саме на динаміку, наскільки їх було багато. І коли починався дуже сильний тренд росту із двадцятого року, то Самий більший оцей дисбаланс був, коли вже там ефір зробив половину свого руху. Ось тоді люди максимально повірили, що вже все-таки так, тренд розвернувся, і сьогодні вже так, треба лонгувати, шорти там чіпати не потрібно. І це вже м, доволі хороший рух був зроблений. Далі, коли вже ціна далі продовжувала зростати, хоча це вже було важче іти далі в ріст, але кількість лонгів вже почала зменшуватися. Тобто тут вже певна така динаміка, що тренд вже слабне. І далі, вже коли відбувалась фаза розподілення, у нас взагалі ми бачимо, лонгів, ну, ставало вже менше, менше, менше в пропорціях, якщо поглянути до шортів. Тобто, який висновок? У нас funding rate зелений був найбільший тоді, коли вже відбувся сильний рух росту, і червоним, тобто шортисти платили тим людям, які тримають лонги, ось тут уже на дні. Тобто, коли в мінусову зону заходили, так би мовити, то це вже якби хороший сигнал для нас того, що е, цей актив дешевий. Що сьогодні відбувається? Такий великий перекос у нас був, коли ефір зростав перший раз там до чотирьох і другий раз до чотирьох, але вже все одно ми бачимо, тренд слабнув. А на сьогодні взагалі починають бути червоні, тобто період, коли шортів було більше, ніж лонгів. Тобто по цьому індикатору ми бачимо, що актив доволі сильно перепроданий і, мабуть, недооцінений. Тепер е, наступна цікава річ, ще під низом ми бачимо одну метрику, це Open Interest, тобто відкритий інтерес. Як багато сьогодні сумарно у нас і лонгів, і шортів. Е, якби ми говорили, що це поганий актив, то інтерес до нього е, з часом би е, або не збільшувався, або навпаки зменшувався. Сьогодні е, статистика є там із двадцять першого року, десь приблизно з двадцятого року, і у нас динаміка йде на е, зростання. Після двадцять, кінця двадцять третього року навіть дуже добре. Кожна хвиля вище, вище і вище. Так, Open Interest у нас сьогодні знизився приблизно із двадцяти мільярдів на вісім. Е, доволі суттєво, тобто це сумарно лонги і шорти. Але е, я можу зробити такі, е, докласти думки, що люди бояться лонгувати, брати лонги. Через те Open Interest дуже сильно знизився і за рахунок саме лонгів, ліквідації лонгів.
Я е, не просто так роблю ці твердження, є наступна метрика, яка конкретно показує кількість ліквідацій лонг-позицій і шорт-позицій. Тому сьогодні е, ми бачимо унизу червоним це ліквідація лонгів, зеленим це ліквідація шортів, ну, типу, навпаки, реверсний такий показник. І так, ліквідацій по лонгах ми бачимо червоним набагато більше по історії, тому що я вам казав, зазвичай лонгів більше. Люди беруть, аніж шортів. І це ось я вам можу показати із наступної метрики. Ось вам динаміка, тобто завжди, практично завжди дев'яносто вісім відсотків часу лонгів більше, більше одиниці. І дуже-дуже-дуже мало часу, там пару відсотків, коли шортів було більше. Коли шортів було більше, це був ідеальний момент для того, щоб купувати ефір. Сьогодні яка в нас історія? У три з половиною рази нещодавно, в січні двадцять п'ятого року, в нас лонгів було більше, ніж шортів. І на таких екстремальних відмітках, ну, актив тимчасово був е, дорогим. Зараз пішла корекція, і в нас е, лонги починають зменшуватись. Все добре. Це добре. І навіть коли може розвернутись тренд на зростання, уже далі, тобто ефір може продовжувати уже розвертатись іти в ріст, але все одно лонги можуть зменшуватись, тому що люди сьогодні вже повірили у падіння ефіра і те, що він буде далі нижче падати, люди боятимуться відкривати лонги, а навпаки будуть набирати більше шортів на кожному рості, який далі буде відбуватися до зони двох тисяч, дві тисячі п'ятсот, три, там до чотирьох навіть. І люди вже повірять в те, що у нас сьогодні розвернувся тренд тільки вище чотирьох тисяч. Це я вам показував ось на Funding Rate, дуже добре видно, коли оця ставка фандінгу, вона росла і все більше комісії платили лонгісти. Чому? Тому що лонгів ставало все більше. І піковий період, коли була максимальна кількість лонгів, ну, розрив, оцей баланс, це тоді, коли ефір дійшов до своїх попередніх хаїв у тисячу триста чотириста. Я думаю, що і цього разу буде подібна історія. Тобто у нас ще буде оцей розрив, в принципі, ще так збільшуватись, можливо, до того періоду, поки ми ще не дійдемо там, ну, хоча б до дві, дві п'ятсот, ну, можливо, три, не знаю. От коли вже вище чотирьох, ось там люди вже повинні повірити, що там відбувся розворот, і ось там уже треба лонгувати. Але чим далі вище, вище будемо йти, то там тренд, в принципі, може й слабнути. Тому е, тут потрібно дивитись. І Давайте тепер повернемося на той попередню метрику, саме ліквідацій. Ми можемо з вами побачити, що сьогодні довгий час у нас доміна... домінують ліквідації лонгістів. Тобто на цьому сильному падінні з чотирьох на півтори, на тисячу чотириста відбувались масові ліквідації людей, які тримали лонгові позиції. І зазвичай це теж хороший такий період, коли можна і потрібно тримати цей актив. Ну і, звісно, у довгу лонг-позицію, тобто, ну, бажано без кредитних плеч, я не раджу вам нікому трейдити, на споті придбати собі актив, і цього достатньо. Якщо актив розвернеться і піде в той тренд росту, який ми з вами чекаємо, то вам буде достатньо того доходу, який цей актив може дати. Тому зараз, на мій погляд, абсолютно всі фактори вказують, що, скоріш за все, у нас буде розворот тренду. По іншому сайту, якщо подивитись саме по ліквідаціях лонг позицій, ми бачимо, що вони сьогодні величезні. Тобто зеленим, зелені стопчики, вони максимальні на сьогодні із двадцять другого року. Таких ліквідацій у нас ще за останні три роки не було. І, скоріш за все, це свідчить про те, що тут уже ця сторона табору, люди, які очікували росту, їх уже в більшій мірі висадили з ринку. Вони тепер вже не будуть заважати майбутньому росту, тому що якби в них був ефір, вони б там фіксували прибуток, коли там ефір дає два, три, чотири ікси, вони будуть продавати і давити ціну вниз. Професійним інвесторам, великим фондам їм потрібно акумулювати, зібрати велику долю цього активу у своїх руках, стати монополістом, відібрати цей актив, і потім, коли вже почнеться ріст, ось там вони будуть вже потрішку скидати свої об'єми. Але їм не потрібно, щоб весь ринок тоді почав, починав продавати з ними. Їм потрібно комусь продавати цей актив. І щоб цей хтось потрібно, щоб хто купував, а не продавав, не фіксував прибуток. Тому зараз ось такі сильні падіння, ліквідації, ці всі речі, вони нам свідчать про те, що зараз більшість учасників ринку покидають ефір. І це для нас є добрим. Якщо подивитись на кількість ліквідацій шорт-позицій, здається, що так, більша, ніж за попередній час, але якщо подивитись загалом на весь період, то ну, якби тут в два-три рази були більші ліквідації, і якби, ну, це зовсім не те, що відбувається на сьогодні по лонг-позиціях. Лонг-позиції сьогодні в два рази більші, аніж там у двадцять другому році і взагалі за оці останні три роки. Тому ми бачимо, що так, лонгістів зараз нормально так е- побрили на цьому ринку, Ліквідували і, мабуть, відбили нормально так бажання далі лонгувати. А шортисти, <clears throat> в принципі, сьогодні вірять в подальше падіння, про те, що ефір вже там вище чотирьох не буде, і будуть на кожному рості пробувати його шортити. І я думаю, що там якраз ліквідації цих шортів будуть збільшуватись. Тобто зараз вони так уже більші, ніж за довгий час, тому що ми бачимо, якраз люди вже от починають вірити в цей розворот, те, що ефір вже почав велике, велику фазу падіння, там до тисячі, до вісімсот доларів, вже я там чув такі прогнози. І люди якраз на кожному цьому рості наступному ефіра будуть намагатись його відшортити. Тому ліквідація, я думаю, далі шортистів буде тепер набагато більше. Якось так. Тому, чесно кажучи, зараз, незважаючи на те, що у нас по ефіру доволі сильне падіння, і це більше ніж шістдесят відсотків, це дуже сильне падіння. Але по об'ємах, в тому числі, я бачу, що тут зараз виходять ось такі слабі руки, покидають цей актив, але у нас дуже сильна зона підтримка, зона підтримки двадцять другого року, там, де в той час заходили великі об'єми, ми зараз прийшли саме до тієї ціни, у нас фази розподілення не було на цьому активі, що не скажеш про біток. Тому, чесно кажучи, я зараз думаю, що точно не той час, коли потрібно боятись і сидіти поза ринком. Тобто сьогодні нам дуже важливо мати позицію в ефірі, мати позицію у альті, звісно, у якісній альті. Якщо у вас немає досвіду і розуміння, як відібрати якісну альту, то купуйте хоча б ефір. Ось на сьогодні у нас дохідність шість п'ятсот, на мою думку, сім. Це якраз зона супротиву, куди потенційно ефір може дійти. Якщо е, у вас є бажання отримати більшу дохідність, але немає досвіду, чіткої стратегії, то пишіть мені в особисті, в Телеграм, я надам всі деталі з приводу інвестклубу. Тобто це всі кошти знаходяться на вашому рахунку, але ви будете мати точно такий портфель, як я особисто і всі інші сто сімдесят людей у інвестклубі. У нас абсолютно в усіх портфелі однакові. Умови більш ніж доступні, тому пишіть, все розкажу. Зараз, я думаю, один із кращих моментів для того, щоб заходити. І так, був хороший період заходити і до цього, коли там і ефір і по дві тисячі був, по дві чотириста, дві п'ятсот, хоча, чесно, я не радив купувати вище, ніж дві триста. І ви подивитесь мої відео, я кожного разу казав, що я вище дві триста ефіра не чіпаю. Ваша справа там купувати його по три, по три п'ятсот, по чотири тисячі. Якщо вам дохідності там ікс два потенційно і достатньо, ви могли його купувати і е, Я зараз не дасте мені збрехати, подивіться, півроку тому, що я говорив там про ефір, чи, можливо, трішки раніше, ну так, десь приблизно півроку. Я ніколи не радив і не казав, що я купую ефір. Я казав, що для мене вище дві тисячі триста це високо. Сьогодні я кажу, що для мене ефір цікавий для покупки, і я його на сьогодні додаю в портфелі інвесторів, в тому числі це одна із п'яти монет у нашому портфелі. Дохідність, так, вона менша, ніж по альті, ну, але і ризики, звісно, трішки менші. Тому якось так. Біток зараз ні в якому разі не потрібно брати, хоча, я думаю, в зону сто - сто двадцять він повернеться. Добре, це все, що хотів сказати в цьому відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, безкоштовний, тут оперативна вся інформація і по фонді, і по крипторинку. Якщо цікавить інвестклуб, зараз, я думаю, один із кращих моментів, щоб заходити. Або існуючий у вас вже є портфель, ми зробимо ребалансування, інтегруємо під наш портфель інвестклубу, або е, будете додавати нові кошти, я абсолютно з усім вам допоможу. У мене на сьогодні все. До зустрічі, бувайте!